Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Сьогодні я хочу вам нагадати, як важливо дотримуватися правила особистої гігієни для того, щоб бути здоровими, мити ручки, вмиватися, чистити зубки. Послухайте віршик, який написав Григорія Бойка, а називається він «Здоровим будь». Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. А щоб добре його запам'ятати, вам допоможуть картинки. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. А чи уважно ви слухали віршик? Відповідайте на мої запитання. Як умиваються дві киці? Так. А як умиваються люди? Добре. А що ми вмиваємо милом? Молодці, дуже добре. Давайте повторимо вірш за допомогою мнемотаблиці. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию.
Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобався цей віршик. А я вам бажаю усім бути здоровими. На все добре, до побачення!